Друзі, всім привіт! Це Володимир з Південної Кароліни. Сьогодні хочу представити вам декілька нових будинків в новому районі Кейфілд, місті Андерсон. Перший будинок е, називається Sutherland Design. Від трьох до п'яти спалень, дві з половиною - три з половиною ванни, від двох з половиною до двох тисяч дев'ятсот square feet. Отже, що ми бачимо? Гараж. Будинок вже має номер. Заходимо. Бачимо таку відкриту living room. Кухня сучасна. Дуже багато світла. Газова плита. Духовка. Новий холодильник, який входить в вартість будинку. Нічого ще нема, все новеньке. Такий цікавий островок з умивальником. Такий pantry room. Тут складати продукти, крупи, таке подібне. Є також fireplace, камін. Дуже велика, відкрита, світла living area. На першому поверсі також є, як ви бачите, гостьова спальня. Є також невеличкий такий closet, шафка. Також на першому поверсі є, як ви бачите, туалет. Без ванни, тільки туалет. Також можна з першого поверха зайти в гараж. Дуже великий гараж, дві машини. Також тут можна ще мати додаткове місце для storage room.
Також є великий, як ви бачите, патіо. Можна виходити на вулицю. Це буде ваш backyard. Досить багато місця. Це такий, така ділянка ваша. Заходимо назад в будинок. Центральний кондиціонер в будинку. Кондиціоноване повітря. Також піднімаємося по сходах на другий поверх. Тут така відкрита area. Заходимо. Це, очевидно, гостьова ванна. Сучасні такі крани. Дуже приємний appliances. Це перша спальня. Є тут така closet. Це друга ванна. Sorry, друга спальня. Також є тут closet. Досить такий об'ємний. Кругом дуже такі цікаві матеріали використані. Не економлять будівельники. Хороша тут підлога. Кругом в цілому будинку ламінат. А це master bedroom. Master bedroom. Така от вона досить велика, багато вікон. І головна, як ми бачимо, ванна. Два умивальника, туалет, Душ такий великий. Сучасні матеріали, плиточка. На підлозі, як ви бачите, мозаїка. Якісні матеріали. Тут є таке closet ще один. Місце для зберігання. І тут такий великий closet, в якому можна ходити. Друзі, хочу також повідомити вас, що при купівлі цих будинків, будь-якого з цих будинків, ви можете отримати до сорока тисяч Flex Cash. Ви можете використати ці гроші на будь-які потреби, на ремонт, отримати знижку при купівлі будинку або просто забрати кеш.